Я так не хотіла жити вже тут. Живу три роки. Звісно, дуже дорого, я ж кажу, космічні сили. Ми сподіваємося, що все скоро закінчиться. Хочеться там. Відсутність житла залишається однією з основних причин, чому люди повертаються в окупацію. У Запоріжжі облаштували 48 місць тимчасового проживання ВПО. Це шелтери, які діють на базі гуртожитків та комунальних закладів. Та навіть модульні містечка. Найстарша у модульному містечку переселенка Віра Шестакова. У 91 рік пенсіонерка самостійно готує та утримує побут. Мені виділили цю кімнату, У мене на потім і з боку кухня. Мені це дуже. Доподоби, бо я вже не можу ходити. Дуже робоча людина. Я дуже люблю робити, я не люблю сидіти. А тут є такі лодарі, п'ють, б'ються, вічно поліція тут приїжджає, кричать. Це одні ужаси. Я цього не люблю, а нікуди не дінеться, нікуди не поїдеш. У наданих державою місцях проживання ВПО мешкають найуразливіші категорії населення. Пенсіонери, люди з інвалідністю, ті, хто фізично не може дозволити собі зйомне житло. Не більше, ніж півтори тисячі буду платити. Це, да, це дуже мало, це дуже гарно. Інше житло знімати у людей. Я не можу, бо там вже дуже дорого. А тут мені, мені та по кишені. Бо у мене двокімнатна квартира була там гарно було. Ну а що мені треба однієї? Я сама живу живу. Мені вистачає цієї кімнати, вона величінка просторна, гарна. Найпопулярнішою серед переселенців залишається опція оренди житла. За статистикою Лун. Чим далі населений пункт від лінії фронту, тим більша вартість оренди. Один з найдорожчих регіонів. Вівщина частина не зовсім дорого, як по львівським цінам. Це 13 тисяч гривень, бо це моя знайома. Вона мені здала цю квартиру. Вони вище навіть ніж в Києві. Тобто я до цього жив в Києві довгий час, і на під час війни виросли ціни на житло. Звісно, дуже дорого. Я ж кажу, космічні ціни не по бюджету, не по зарплатам, які ми маємо. Я знімаю житло тут одразу біля оперного. У мене вікна на оперний виходять за 400 доларів. Це тому, що це знайшли через родичів. А насправді ціни у Львові ну, високі, але навіть не це проблема. А як ріалтори ну тобто, платити 100% і ще їм на це дуже багато. Я думаю, що це якось несправедливо. У Дніпрі ж доступні 36 місць для тимчасового проживання ВПО, у тому числі приватні. Зокрема, громадська організація джерело підтримки опікуються двома прихистками, у яких мешкають близько 200 переселенців. Коли розрушився наш будинок, розрушилася квартира, Ми в біжові і були винуждені покинути територію. Оце відчуття втрати домівки, можливості собі допомогти. Наштовхнула на таку ідею, що наша організація зараз вона вже четвертий рік поспіль фокусується на питаннях, пов'язаних з вирішенням житлових проблем внутрішньо переміщених осіб. У людей тих, хто при зараз приїздить, у них дійсно немає коштів, щоб виняти житло. Організація має чат-бот, у якому доступна реєстрація потреб у житлі. Де можна вказати кількість людей та який тип житла вони потребують? Це необхідно, щоб громада знала точну кількість переселенців, які потребують житло у разі відбудови, реконструкції або будівництва. Є питання: чи може держава це зробити, чи може ми можемо допомогти державі щось вирішити ну, в цих питаннях? Держава дає рішення у кредит переселенцям і людям з прифронтових міст пропонують купувати житло за програмою «Є оселя», з частковим покриттям кредиту від держави ми як держава сплачуємо 70% першого внеску, 70% щорічного платежу, щомісячного річного платежу одним платежем одночасно, коли банк приймає рішення проводить швидко кредит. 30% може бути дофінансовано або самою людиною, або грантодавцем, або територіальною громадою, якщо є у неї таке бажання. Літнім людям, які не можуть взяти кредит, держава планує надавати сертифікати на житло за програмою міністерства відновлення. Нам тяжко. Житло найбільший біль для переселенців уже сьогодні. А після війни ця проблема стане ще гострішою. Мільйонам українців треба кудись повернутись. Якщо не у своє зруйноване житло, то куплене або надане державою. Ми сподіваємося, ми що все скоро закінчиться. Хочеться там. Да.